Це скелети людей, які жили орієнтовно у 12-13 століттях. Їх виявили під час археологічної експедиції у Пересопниці.
Ми продовжили щорічні археологічні дослідження, які тривають в Пересопниці вже більше 50 років. І наші дослідження продовжилися на урочищі Пастівник. Це поселення 10-13 століття, де вирувало життя.
Крім рівненських науковців, досліджують територію також студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Це вже моя восьма експедиція археологічна. Я приймав участь за 2 роки в багатьох. Ось, а чому вирішив долучитися, оскільки така можливість, нагода не кожен день в житті появляється. А такі цінні матеріали, такі цінні історичні і археологічні знахідки.
Беру участь вперше в цій експедиції. У мене виникало вже трошки з роками зацікавлення щодо археології, але все ж таки я поступила і думаю, правильно, що обрала цей шлях історика.
Поїхати сюди, відчути той адреналін, коли ти щось знаходиш, розкрити перше поховання, знайти щось, якийсь датуючий матеріал на тому похованні, знайти якісь супутні матеріали, датувати його. Побачити, в нас же ж один череп розколотий повністю, чітка пряма лінія, це означає, що удар важким гострим предметом.
До якого періоду відносяться знайдені похоронення, стане відомо після дослідження антропологів.
Ми вирішили закласти 4 розвідувальні шурфи, в яких було виявлено поховання, досить масові поховання, що свідчить, що це був могильник десь періоду 13 століття. Хоча це досить складно датувати, адже в похованнях досить мало є датуючого матеріалу.
Дослідження відбувається в рамках проекту Українського культурного фонду, який називається «Археологічна майстерня в Пересопниці». Дослідження є одним із складових того гранту, який триває майже 4 місяці.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.